Вітаю! 10 жовтня відзначається Всесвітній день психічного здоров'я, а в Україні цього року він пройшов під гаслом «Дотики підтримки». Це ініціатива Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», яка спрямована на те, щоб підкреслити важливість щоденної людської підтримки, як от теплих дотиків, обіймів, вислуховування та інших проявів турботи, що допомагають зберігати психоемоційний стан. Психічне здоров'я – це основа добробуту людини, стійкості, здатності відчувати, діяти, підтримувати інших. В умовах війни та спричинених нею постійного емоційного напруження і невизначеності кожен з нас стикається з надмірним навантаженням на психічне здоров'я, відчуває стрес і втому. Саме тому важливо не ігнорувати власні почуття, а навчитися піклуватися про своє ментальне здоров'я. Отож, як піклуватися про своє психічне здоров'я або ресурсні дотики для кожного? Теплі обійми. Обійміть близьку людину міцно і свідомо протягом 20 секунд. Обійми самого себе чи саму себе з погойдуванням. Схрестіть руки на грудях, міцно обійміть себе за плечі та почніть повільно і ритмічно погойдуватися. Ну а наприкінці скажіть «Я себе люблю». Дотик до обличчя. Пам'ятаємо про чисті та теплі руки. Прикладіть теплі долоні до обличчя, заплющуючи очі, і зробіть кілька повільних та глибоких вдихів. Носом вдих, а ротиком видих. Дотик до природи. Погладьте домашнього улюбленця або доторкніться до природних матеріалів, на кшталт дерево, земля, каміння. Дотик до води. Прийміть теплу ванну чи душ або занурте руки у теплу воду.
Дотик ковдри. Загорніться в ковдру або міцно притисніть її до себе. І пам'ятаймо, психічне здоров'я – це спільна відповідальність кожного з нас. Турбуючись про себе, ми створюємо більш стійку і турботливу спільноту. Тому говорімо про свої почуття, підтримуємо одне одного, не залишаємося сам на сам із переживаннями. Гарної та тихої днини!